Влад Козлов та Олег Романюк це організатори а, цієї танцювальної події, що відбудеться цієї суботи. А, і це будуть змагання детальніше. Ми просто дізнаємося в тих людей, які прийшли. Ну, Ви ж організатори, вам краще відомо просто. А, доброго вам ранку. Доброго ранку. Давайте доброго реально а, детальніше будемо про це говорити. В кому впала, спала на думку організувати танцювальний батл? У мене прийшла така мисль у голову. Потому что мы раньше занимались года два назад. У нас было маленькое мероприятие внутриклубное. Между танцорами Там дети посоревнуются, наши опытные танцоры. Это все было внутриклубное. Но потом мы решили больше, как на запорожский уровень, это вывести, чтобы все танцоры Запорожья начали пробовать свои силы друг против друга. В стилях? В стилях хіп-хоп, хаус, папінг, денсхол, шейк брейк. Брейк, да. Всі стилі. Mm -hmm. Скажіть, а судді хто вам? Скільки суддів треба для того, щоб у всі а, різновиди танцю а, у, якось а, судді, судді, а, да, да. На кожну категорію по ну, можна одному судді, можна по два суді. Тобно, как, как ви ще й хочете поставляє. купити суддів до початку змагань, зрозуміло. Є е запитання про те, хто буде брати участь у Батлі, наскільки він дійсно буде масштабним? Масштабний Настільки приїжджають з сної городів України, Кривої Рог, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Ніколаїв. Ну, е, можна получати, що вже не на Запорозьком. Уровня, а уже более все украинсь. Переросли да. как бы Запорожье да. и пробуем уже собирать людей со всей Украины. То есть мы давно уже ну, катаемся по Украине, э, танцуем, То есть нас уже много кто знает из танцоров, поэтому очень много знакомых, друзей, которые тоже с радостью к нам, надеюсь, приедут. Скажіть, формат батлу, я так розумію, що це кожен буде окремо сольно виступати один на один, так? Так да. сольно чи один Ні, на один. Ну, що, але... Якщо, наприклад, учасників там mm -hmm. більше 50, проходить відбір. У кожного по 40 секунд суддя, у нього є список, mm -hmm. суддя дивиться, оцінює, mm -hmm. і... Да, музика і каже, що і музику, чоловік виходить, да. 40 секунд танцює, уходить і так по, чуть -чуть, по чуть -чуть, і відбирається 16 учасників. Отобрали 16 участников и вызывают по двое участников, они друг против друга Можна так сказати, батлують. Б'ються, можна так сказати. І получается, виходить, проходить следующий круг, тобто одна шістнадцята, одна восьма, одна четверта, полуфінал і фінал. А як це батлують виглядає? Тобто спочатку, так як у фільмах, спочатку один такий танцює, а потім другий стоїть, а другий потім, коли той дотанцював, можна сказати, так виглядає. Скільки учасників сьогодні вже заявлено і чи закрита форм закрита кількість заявок? Зараз на даний момент 80 учасників уже є у нас. Ну, вже було перше можна сказати. Міроприяти було 100 органів. Да, 100 учасників було. в этот раз уже намного більше приїжджають людей з других городов. Зараз 80 учасників і регістрація у нас открыта до. 5, тобто до 16-го да. числа бо да. 17-го ще вже а, змагання. Да. А, іншими словами, якщо хтось із телеглядачів знає, що таке попінг, а, що там ще х... The The х... І таке інше, і любить цим займатися, то обов'язково можете заповнити заявку на участь у батлі, який має яку назву? М'яско от це Знаете... просто дуже я чого а, запитую, а з чим пов'язано. Ну, это как можно объяснить. Вот, например, если нравится людям батл, угу. Там, вот, сейчас будет мясо они баттлу вот так. То тобто, есть никто будет очень не скучно, буде, да? да, да, очень, будет, там будет очень очень будет интересно, да. Да, да, да. Вот сейчас поэтому... будет мяско. А ла И... вегетарианці так само запрошуються ну, до участі у баттлі. На да, всіх раді. А можна знайти заявку в інтернеті? Да, є. Есть... В Контакті. В Контакті є група, називається Мяско. Там можно легко найти. Есть также, у нас группа Миноско продакшн, в которой мы за, занимаемся этим разных мероприятий. Да, разных мероприятий. У нас уже и была э, вечеринка для танцоров перед Новым годом, 20, 27 -го числа. Приезжали, танцоры собирались в Запорожье. Была такая вечеринка: так Предновогодняя. Да, yes, yes, no. да. вкусная. С, всем было такая. весело. И также можно да, найти ВКонтакте как Миаско. Так Мяско Продакшн. Также у нас есть и, и мастер-классы от наших судей есть. Uh -huh. э, первый мастер-класс будет перед э, мероприятием в пол одиннадцатого где-то будет хип-хоп. Это будет хип-хоп. Да. А вот. да, да. А 18 числа будет мастер-класс. Да, да. А 18 числа будет у нас мастер-классы по дэнс холлу и бутишек. Ну, как бутишек это такая может для э, Мужчинам буде цікаво така попой трясуть. Ага. Прийти на майстер Причому не чоловіки? Ну да, прийти на майстер-клас просто подивитися тоді. Ні-ні-ні-ні-ні. Чи потрясти трохи. Або або вчимося, або не вчимося, теж добре. Не можна приходити. Да, подивиться там даже мої друзі, которые не участвуют в танцах, просто хотят даже прийти, вот, мем, другої є 26 років, він женат. Ну, хочеться прийти, посмотри, як. Как... Ну, він буде вчитися, потроху по по з танцювати. перед не Да, да, да. А я ж не сказав ім'я. Слухайте, ну от я би з радістю зареєструвався на М'яско, але справа в тому, що я не вмію танцювати, а тому би всіх точно переміг там. І <сум> в мене таке питання, як долучитися тим, хто хоче просто подивитись на Приходимо. Можна просто, просто прийти, посмотрети вход 20 гривень. То есть... Цена чисто символическая, потому что на других соревнованиях это в 2-3 раза больше. А мы пытаемся это делать просто как для танцоров, чтобы люди отдохнули от работы или учебы или на выходных. Вот, поэтому... От така ось така ціна, і приходіть, будемо ну, там. Всіх до ціни їдів. потрібно додати ще вартість проїзду на бабурку і з бабурки, mm. бо саме yeah. там в Хортицькому районі Запоріжжя буде відбуватися а, ваше змагання. Люди якого віку? От, традиційне запитання: знаю, що постійно хіп-хоп молодше. на вашому на вашому заході це можна буде помітити? Mm. Народ різний. Так, да, Ра От мало до велика. А кто наистарший? Не можем сказать. Ну, не можем сказать. Не знаю. Ну не знаю. Не знаю, не знаю. Ну, до 25, я... до 27, наверное, где-то так. Форма да. сам, именно с, самого ну, организаторства, э форма проведения делится то есть на малышей, угу. на начинающих, на профессионалов. То есть каждая категория отдельно, то есть каждый может попробовать свои силы в разной. По теорії. не всі в одній. Малюки, мабуть, будуть найзабавнішими. Малючий. Наскільки їхні, ну, знову ж таки, вам доводиться ж з молодими і зовсім з маленькими танцюристами спілкуватися, наскільки їхні успіхи можуть вразити? Чи О. це просто для того, аби вони в себе повірили, а дивитися немає на що? Буває таке, що, наприклад, деякі малыші не впевнені в собі, для цього є такі. мероприятия, чтобы они учились, чтобы они привыкали, они почувствовали да, себя почувствовали на сцене. себя уверенными, чтобы, например, на каких-то масштабных соревнованиях они не вышли и не испугались. Они вышли, там, станцевали, их поддержали родители, все участники, мы ведущие, все поддерживают и как, так как даже он там плохо станцевал, хорошо. В любом случае мы поддержим и ну, никто не жаловался, всем наоборот больше нравилось и так. Даже і для малышей будуть призи. Всі будуть раді. А наскільки високий є рівень тих, хто має приїхати? Чи знову десь такий містечковий? Ні, на этот на раз. На этот раз да. должно быть намнога масштабніший, ніж в перший раз, тому що ато ми проводили в перший раз тогда, а нас, ну, мало хто знав. Вот, поэтому при, ну, були із Запорожжя танцюри і більш лежащі міста, тож Дніпропетровськ. Okay. А, вот а на этот раз мы, конечно, и судьи позвали сильнее, и масштаб соревнований сам лучше, и, и уже и и организаторов, ну организаторов спонсоров тоже нашли, вот, которые нам согласились помочь. Вот поэтому как бы думаю, что на этот раз будет... Масштаб а рівень самих спортсменів учасники. На этот раз приїжджають сильнее танцоры. Мы, Как ми ну мы знаємо по смотрим по регістрації онлайн, е, знаем большинство учасників і видим, що буде очень интересно і как сказати мо м'яско. буде м'язко. <різько> да. Запоріжжя гідно вистоїться на увазі учасники із Запоріжжя. Наскільки вони в порівнянні з тим, що приїдуть з інших міст України. Да, навіть так, Да. у нас у Запоріжжі дуже, у нас трудні танцюри. Тобто Е, э, ну, як пояснити? Можна Вони погано танцюють Нет, чи на на у нас у Запоріжжі не розвита, не розвитий город по танцям. Все у нас дуже багато клубів по Запоріжжю, дуже багато. Но все друг с другом не общаются, все там... Тобто це не одна велика тусовка? Ну у нас ну, одна. Угу. Но... А й своя? кожного да, там, Ми не прийдемо, ви там нам не нравитесь. Так на uh -huh. вот такому стилі. А от в Дніпропетровську, в Харкові, всі только за вот, організовують какое-то мероприятие, всі приїжджають з радістю. О, потанцюємо, пообщаємося, розслабимося. А у нас вот прийшов там мені этот не нравится танцор, я не хочу з ним общатися. значит, значить не приду. Можна угу. так сказати. Тобто важко оцінити рівень, наскільки запорізькі танцюристи будуть а, а, мати ну гідну, скажімо так, гідну можливість гідно виглядати. виглядати так? Ну, десяток танцоров в Запорозі є дуже сильних. И ну, по Україні. На данный момент мы пытаемся эти все клубы в Запорожье Слепить. соединить. Ну, то есть мы для чего это и делаем, чтобы э, сружить танцоров между собой, и хоть э, там и какая-то может быть вражда между клубами. ну, как бы ну, у всех Это ну, конкуренция. Да, Да, конкуренция. конечно. Это конкуренция, конечно. Вот. И мы пытаемся все как бы, клубы между собой с Вот. Чтобы все общались, приходили, независимо там, я, я с одного клуба, а ты с другого, но мы все равно как бы танцуем вместе. Куда приходите? Ще раз на основе разом. Да 17 -е число, где-то в час можно зрителям приходить, участникам. Внутри ДК Хортицкого есть клуб 2000. Угу. Приходим, там есть проходить. регистрация, есть онлайн-регистрация, есть на месте угу. регистрация. Есть регистрация, да. это ты приходишь и подтверждаешь свою регистрацию, да. то есть э, есть списки. Вот, э, Організатори смотрять по спискам Если ти в списку, вичеркують тебе, і ти проходиш. Угу. Тобто, все одно для учасників варто до 16-го да, числа да. до п'ятниці да. встигнути заповнити да. заявку. Дякуємо за те, що ви до нас завітали да, вдалого спасибо. вам заходу спасибо. і смачного м'язка на Батлі. Спасибо. Ну а ми в свою чергу переходимо до чергового розділу нашого ранкового ефіру про історію певних речей. Дізнавайтеся далі в рубриці Еврика.